В Україні можуть скасувати святкування Міжнародного жіночого дня восьмого березня і заснувати День української жінки двадцять п'ятого лютого. У застосунку «Дія» навіть провели відповідне опитування. Більшість українців проголосували за збереження вихідного і свята на восьме березня. У зв'язку із воєнним станом на території України цьогоріч восьме березня не буде вихідним, але це не заважає відзначати жіночий день. Люди у Миргороді вже сьомого березня почали купувати подарунки та квіти своїм мамам, сестрам, дружинам і дівчатам. Багато хто замовляє доставку навіть з-за кордону. Продавці у квіткових магазинах зізнаються, попит цього дня на їхній товар є.
Попит трошки зменшився, бо більше наших захисників нас захищають. Ну, а так люди ходять, купляють, ну, все добре. Люди до нас дзвонять, зака- замовляють, щоб ми доставили, ну, так, як і кожен рік. Хто з нами завжди працює, вони завжди нам дзвонять, заказують, ми доставляємо, щоб всім було настрій на восьме березня.
У Миргороді ціни на квіти ближче до восьмого березня змінилися, але на це є кілька причин.
В цьому році, звісно, ціни трішки підросли. Це зв'язано з тим, з ситуацією в країні насамперед, і насамперед з ситуацією в Європі. Там також ціни піднялися із-за електроенергії і газопостачання.
У продажу є різні квіти. Розкішні букети і найкращі сорти рослин продовжують купляти навіть попри війну.
Ціни порівняно за рік змінилися, вони підвищилися, тому що їх змінив постачальник, так як в нього підвищилася вартість на вирощування і утримання квітів, а також логістики.
Завітавши до квіткового магазину, можна обрати як готові букети, так і створити їх на свій смак. Дівчата-флористи вкладають душу у кожну квітку, яку продають.
Ціна залежить від виду квітки та її розміру. Наприклад, тюльпани вартістю по сорок п'ять гривень, середня вартість української троянди від п'ятдесяти до сімдесяти гривень, імпортної від вісімдесяти до ста.
Окрім зрізаних квітів, популярністю серед покупців користуються квіти у горщиках. Такий подарунок довше даруватиме жінці приємні емоції. Очікувано, що ціни на зрізані квіти і на рослини у вазонах різні.
Є квіти в вазончику від ста п'ятдесяти, двісті, двісті п'ятдесят гривень, ті, що будуть рости у вас в приміщенні. Букети є, трояндочки і сімдесят, і п'ятдесят гривень, але ж є і елітна Голландія сто п'ятдесят, сто вісімдесят гривень. Ну, це все залежить від висоти.
Для людей, які не хочуть витрачати багато грошей на квіти, є бюджетні варіанти – купувати їх у продавців на вулиці. Тут можна знайти нарциси, різні сорти троянд і тюльпанів, а також солодкі їстівні букети. Ціни на таких невеликих ринках стартують від тридцяти гривень. Загалом більшість громадян розповідають, що будуть дарувати квіти на восьме березня. Інші ж вважають, що це зараз не на часі. Тож, поки офіційно свято весни, краси і жіночності не скасували, то відзначати його чи ні – це особистий вибір кожного.